Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішній випуск програми «Вартові закону» присвячений боротьбі з дитячою бездоглядністю та безпритульністю. Діяльність із захисту прав дитини визначена Президентом України як загальнодержавний пріоритет. У наглядовій діяльності органів прокуратури захист прав і свобод дітей завжди був і залишається незмінним пріоритетним напрямком. І відповідальність за цей напрямок покладена Генеральним прокурором України особисто на прокурорів областей. Прокурорські перевірки засвідчують непоодинокі порушення законів у сфері додержання прав дітей. Органи й служби у справах дітей наразі ще не спроможні забезпечити захист прав безпритульних та бездоглядних дітей у повній мірі. Прокурори ж не можуть і не будуть стояти осторонь проблем дитячої безпритульності та бездоглядності, адже діти, позбавлені батьківської уваги, опиняються перед небезпекою потрапити у сферу впливу кримінальних структур, стати на шлях жебракування та бродяжництва. Тому прокуратура докладає максимум зусиль, аби запобігти безпритульності і бездоглядності дітей та зробити все можливе для того, аби усі діти завжди відчували свою всебічну захищеність.
Однією із гострих проблем сьогодення у сфері прав дитини в Україні є дитяча безпритульність та бездоглядність. Високий рівень розлучень, побутова невлаштованість багатьох сімей, їх соціальна незахищеність, неблагополуччя сімейного клімату стають причиною негативних проявів у дитячому середовищі. І ця проблема стосується не тільки соціально незахищених верств чи так званих неблагополучних сімей. Не маючи соціальної підтримки і розуміння, діти часто залишають свої домівки і йдуть жити на вулицю. Здоров'я та благополуччя таких дітей постійно під загрозою, а збільшення їх чисельності становить ризик для майбутнього суспільства.
У минулому році неповнолітніми скоєно чотириста двадцять два злочини. Більше двох сотень дітей потерпіло від протиправних дій. У дві тисячі дванадцятому році понад сто дітей залишали сім'ї та дитячі заклади. Зважаючи на актуальність питання, прокуратурою області вивчено стан виконання органом державної системи профілактики обов'язки щодо попередження залишення дітьми сімей та навчальних закладів. Повідомлення про зникнення дітей дошкільного та молодшого шкільного віку не свідчить про умисне залишення ними домівок, а вказує на належне виконання обов'язків батьками в побуті та на вулиці.
Причини, які спонукають дітей залишити родину, школу, близьких людей та йти на вулицю, є різними. У кожного з них своя мотивація, однак більшість із них чекає одна доля – бродяжництво, жебракування, скоєння правопорушень, вживання наркотичних, токсичних речовин та алкоголю, занепад моральних цінностей.
Причинами залишення дітьми сімей та навчальних закладів є конфлікти в сім'ях, неблагополучна атмосфера виховання в інтернатних закладах, антисоціальні прояви батьків, обмеження батьками дозвілля дітей, небажання дітьми навчатися. Важливим фактором переходу дітей в стан бездоглядності є брак батьківського виховання, неналежне виконання батьками своїх обов'язків. Осучасненою причиною дитячої бездоглядності є залишення батьками дітей на виховання бабусям та дідусям. Останні в силу свого віку, стану здоров'я, зайнятості в господарстві не можуть приділяти належну увагу вихованням дітей. Відносини між такими батьками та дітьми можна назвати грошово-матеріальними. Батьки не переймаються проблемами дітей, а діти відчувають власну покинутість та непотрібність, розчаровуються в життєвих орієнтирах та соціальних цінностях. Наразі таких дітей в області проживає понад тисячу, і вони потребують постійної уваги зі сторони органів державної системи профілактики. Вагомою причиною залишення дітьми сімей є антисоціальна поведінка батьків, зловживання алкоголем та наркотичними засобами. Такі сім'ї своєчасно не виявляються органами та службами у справах дітей. Так, прокуратурою міста Луцька встановлено, що ученицею другого класу загальноосвітнього навчального закладу міста Луцька самовільно залишила сім'ю у зв'язку із зловживанням батьками алкогольним напоєм. Дівчинка боялася, що до неї застосують насильство батьки. Така сім'я не перебувала на обліку в органах та службах у справах дітей, і навчальний заклад, де навчалася дитина, на таке становище не реагував. Як встановлено, дитина з цих підстав вже неодноразово залишала сім'ю.
Занепокоєння викликає і залишення дітьми дитячих закладів. У минулому році інтернатні заклади області залишило чотири дитини. Однак варто зазначити, що не завжди у подібних випадках адміністрації таких закладів поспішають інформувати правоохоронні органи щодо зникнення дітей. Як наслідок, знижується ефективність початкових розшукових заходів, а діти можуть стати заручниками протиправних діянь.
Наприклад, у Сенкевичівській школі-інтернат в особових справах були відсутні фото зниклих дітей. При опитуванні педагогічних працівників останні не змогли повідомити, в чому були вдягнуті зниклі діти, що свідчить про належне виконання останніми обов'язків. У Затурцівській школі-інтернат адміністрація навчального закладу лише через добу повідомила про зникнення малолітнього вихованця. Як стало відомо, останній неодноразово залишав інтернатний заклад, проте про ці факти не було відомо правоохоронним органам. Ця обставина в подальшому призвела до смертельного наслідку. Наразі триває судовий розгляд кримінальної справи про неналежне виконання педагогічними працівників обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дитини.
Попередити та уникнути виникнення проблем дитячої безпритульності та бездоглядності покликані і профілактичні заходи та чітко організована координація зусиль правоохоронних органів, владних структур, закладів освіти та відповідних служб. Адже запобігти негативним соціальним явищам часто значно простіше, ніж подолати їх негативні наслідки. Однак це можливо лише за умови належного виконання своїх службових обов'язків та підвищення персональної відповідальності працівника кожного органу за доручену справу.
Проте досі багато актуальних питань профілактики залишаються невирішеними, а діюча система профілактики бездоглядності і безпритульності у ній не завжди здатна забезпечити належного позитивного ефекту.
Діти залишають домівки і в благополучних родинах. Проведеним аналізом встановлено, що кожна четверта дитина залишала благополучну сім'ю. Причинами цього є обмеження дозвілля дітей, небажання ними навчатися. На цьому питанні відсутня належна взаємодія органів державної системи профілактики. За три останніх роки сім'ї та навчальні заклади залишили понад триста дітей. Проте з цих підстав на обліку кримінальної міліції у справах дітей перебуває лише п'ята частина зниклих. Із всіх батьків, сім'ї яких залишали діти, лише третя частина притягнута до адміністративної відповідальності, що значно знижує рівень профілактичної роботи. Відсутня належна взаємодія і між педагогічними працівниками та батьками, органами внутрішніх справ та службами у справах дітей. Нерідко педагоги не володіють ситуацією, чим зайняті проблемні діти на вулиці, та навпаки. Скажімо, учень загальноосвітнього навчального закладу міста Луцька перебував у групі ризику у навчальному закладі у зв'язку з протиправною поведінкою та зловживанням алкоголем, а подальшому був поставлений на внутрішньошкільний облік. Проте про цей факт не було повідомлено кримінальну міліцію у справах дітей. Належна профілактична робота з дитиною та сім'єю проведена не була. Як результат, учень разом з своїм однолітком залишив місце проживання та був знайдений через сім днів у місті Ковелі. За цей час діти встигли побувати у місті Львові, де займалися жебракуванням.
Загалом в минулому році за результатами понад восьми сотень профілактичних рейдів «Діти вулиці» та «Вокзал» службами у справах дітей та кримінальною міліцією у справах дітей на вулиці було виявлено сто вісімдесят дві дитини, частина з яких була направлена у притулок у місті Рожище. Не секрет, що значна кількість вихованців таких дитячих притулків – це соціальні сироти, тобто сироти при живих батьках. Тут вони перебувають, поки працівники закладу не визначать їхню подальшу долю.
Основним завданням притулку це є соціальний захист дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, які самовільно залишили навчальні заклади. До притулку приймаються діти, які заблукали, які займаються жебракуванням, яких залишили батьки, які залишили сім'ї і навчальні заклади, а також ті діти, яких кримінальна міліція у справах дітей та служба у справах дітей вилучила із сім'ї у зв'язку із загрозою для їхнього життя. У притулку діти перебувають терміном до дев'яноста днів. За цей час з дітьми проводиться корекційна робота, виховна відповідна робота. У дві тисячі дванадцятому році в цьому закладі перебувало понад півтори сотні дітей. Більша частина з них повернулася в біологічну сім'ю. Також п'ятнадцять дітей повернуто до інтернатних закладів. дев'ять дітей влаштовано під опіку і піклування, а також у прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу.
Адміністрацією притулку разом із службами у справах дітей встановлюються причини залишення дітьми сімей і у необхідних випадках ініціюється питання про притягнення батьків до встановленої законом відповідальності.
Так, лише за минулий рік складено понад дев'ятсот протоколів про адміністративне правопорушення щодо неналежного виховання та виконання обов'язків по догляду за дітьми. Проте така кількість протоколів зовсім не свідчить про системну роботу із такими батьками і їхню зміну підходів до виховання дітей. Попри це, в області понад півтори тисячі дітей проживає в неблагополучних сім'ях. Саме вони є потенційними дітьми вулиці, яким необхідна особлива увага. Тому надзвичайно важливим залишається усім причепним до розв'язання цієї проблеми установам та службам діяти скоординовано, аби поза увагою не залишилася жодна дитина, яка має право на захист своїх прав, свобод та законних інтересів.
В минулому році органами прокуратури області з питань профілактики, в тому числі безпритульності та бездоглядності дітей, внесено сорок сім документів прокурорського реагування, за результатами яких тридцять вісім посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування притягнуто до дисциплінарної відповідальності. З них двадцять сім працівників кримінальної міліції у справах дітей, одинадцять служб у справах дітей та двадцять два працівники органів та закладів освіти. Зважаючи на численні порушення в діяльності органів та служб у справах дітей щодо профілактичної роботи з питань запобігання залишення дітьми сімей та навчальних закладів, це питання у четвертому кварталі минулого року розглянуто на оперативній нараді у заступника прокурора області. З метою протидії піднятим проблемним питанням прийнято відповідне протокольне рішення щодо своєчасного інформування навчальними закладами правоохоронних органів, розроблення порядку взаємодії та вивчення у кожному випадку причин та умов, які сприяють такій поведінці дітей.
Проблема дитячої бездоглядності та безпритульності – це віддзеркалення проблем суспільства. Це сукупність проблем маленьких людей, які опинилися на вулиці у період формування світогляду, життєвих орієнтирів та соціальних навичок. Робота уповноважених органів щодо запобігання цьому явищу, явищу бездоглядності та безпритульності, поки не може вважатися достатньою. Тому наглядова діяльність органів прокуратури у сфері захисту прав неповнолітніх і надалі залишатиметься надзвичайно актуальною та сприятиме реальному захисту дітей та підлітків та поновленню їхніх прав.